На жаль, цієї ночі знову постраждав Миколаїв, був прильот по багатоповерхівці, і Володимир Зеленський, президент України, відреагував і сказав, що це цинічна відповідь держави-терориста на наші успіхи на фронті. Яка ситуація зараз, скільки постраждалих, це все розпитаємо в Олександра Сєнкевича, міський голова Миколаєва вже з нами на зв'язку. Пане Олександре, з новим днем вас.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація? Було відомо, що цей будинок п'ятиповерховий зруйновано і що щонайменше шестеро людей постраждали. Чи змінилася ця цифра?
Так, цифра змінилася. Насправді, сьогодні о третій годині ночі Миколаїв був обстріляний ракетними комплексами типу С триста. Три ракети потрапили в різні території, але не призвели до великих руйнувань чи жертв. Одна з ракет потрапила в п'ятиповерховий будинок, фактично знищено один під'їзд цього будинку. Хвилину назад мав оновлення інформації, вже знайшли тіла сіми людей, і двоє людей постраждалих були доставлені до лікарні. Тобто маємо взагалі дев'ять жертв, двоє поранених і сім вбитих.
Розумію, ще тривають пошукові роботи чи ні?
Так, роботи продовжуються. Загалом з цим вибухом було пошкоджено ще шість будинків. На світлинах видно, що в них немає ні вікон, ні балконних блоків і так далі. Тобто зараз наші служби займаються тим, що тимчасово хоча б плівкою прикривають ці будинки. Далі ми плануємо забивати їх там О С Б, вивозити це сміття. Тобто пошукові роботи ще плануються, продовжуються, а робота далі по закриттю чи ліквідації наслідків вибухів продовжується.
Розкажіть, будь ласка, Миколаїв – це місто, яке весь час обстрілюється, і наразі ми розуміємо кількість просто зруйнованих будівель, але просто будівель, які отримали е, такі ушкодження, як вибиті вікна, вибиті шибки. Люди собі на зиму вставляють нові вікна чи просто не роблять, не витрачають на це гроші?
Ні, в Миколаєві взагалі ми не працюємо зі склом. По-перше, тому що його дуже мало в рамках держави. По-друге, це робити намарно, тому що постійно відбуваються вибухи по всьому місту і є, ну скажімо так, подвійні атаки, тобто в місцях, де були прильоти, повторно прилітає і а, у нас вилітають. Тому зараз ми забиваємо вікна О С Б плитами і задуваємо їх монтажною піною. В багатьох квартирах, де немає взагалі жителів, робимо це силами міської ради. Нам, нам допомагають з різних міст бригади. Нам вже приїжджали, допомагали з Одеси, з Івано-Франківська, з Чернівців, з, зі Славутича. Зараз працюють команди з Житомира, і ще з Чорноморська. Тобто багато міст допомагають нам, присилають своїх людей, бо нам елементарно не вистачає рук для того, щоб закривати всі ці вікна. А вони тисячами в нас лікуються, обраховуються. І, власне, остання на сьогоднішній день цифра на ранок була вісімдесят три відсотки вікон розбитих. Ми вже зробили, ну, зробили таким чином їх за улаштували цих О С Б та піною для того, щоб підготувати їх до опалювального сезону. Звичайно, що сьогоднішній приліт збільшив цю кількість і зменшив кількість будинків, які ми вже відпрацювали.
Угу. Так, розуміємо, Олександре, тримайся Миколаєва. Насправді болить дуже сильно, дуже люблю ваше місто. А, і неодноразово приїжджала туди відпочивати. Нічого, ще приїдемо і обов'язково погуляємо гарним Миколаєвом. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Олександр Сєнкевич, міський голова Миколаєва, був на зв'язку.